Я ж тобі нічого поганого не зробив. Ну, відстрелиш ногу. Мене криса тут буде доїдати. Ну і що? Ну, говорю, ну теж мама народила, раз перестали. Пішли, через пару годин приходить топор такий здоровий. Пожалів я тебе, не застрелю, ти зараз відрубаю ногу, і так ножом замахується. І в мене мозги отакого. Страх. Це був страшенний страх. Потім пішли, наступного дня приходить електродрель, жінь, жінь, жінь. Ладно, ми тобі просто ногу просверлимо і більше нічого не будемо робити. І в мене тоді щось з мозгами сталося, в мене пам'ять трошки пропала. Тоді було важко. Але знову ж все пройшло, і живий, і здоровий, і не відрубали, і не просверлили, тому що Бог великий, Він знає, як захистити своїх дітей. Він знає, як випробувати, як закалити, як підняти, як провести по життю і як благословити. Я благословенний. Ми з Ірою багато їздимо. Ми буваємо в багатьох церквах, ми буваємо за кордоном, ми буваємо тут. Ми любимо життя. Не було року, щоб ми не приїжджали в Одесу.